Про шпигунку. Знаєш, знаєте, з кожним днем все більше е, кадрів вилізає, вилізає прям слово, <laughs> сюди підходить. Та.
Вилізає, да.
Отже, цього тижня стало відомо, що окрім, поки, поки наші спецслужби роблять зачистку і з'ясовують, які гниди співпрацювали з окупантами на визволених територіях, в нас тут на цілком підконтрольних вільних українських територіях купа своїх гнид. Так ось, найгучніша шпигунська справа, яку називають ЗМІ, інженерка з конструкторського бюро «Південне» могла зливати Росії секретні технології з виготовлених Україною новітніх систем озброєння. Йдеться, зокрема, про український оперативно-ракетний комплекс «Сапсан». Це наш удосконалений, модернізований в п'ять разів аналог «Іскандеру» російського і інноваційну зенітну ракетну систему «Кільчень». Йдеться про Пирькову Резеду Індусовну. Це, за даними бі бі сі News, її, ну, її ім'я вони називають. Вона інженерка Державного конструкторського бюро. Суд арештував її на два місяці. А справа в тому, що жінка мала доступ до секретної інформації, тому що працювала у відділі проєктування літальних апаратів і, відповідно, мала дані, ну, тобто доступ до розробок, до технологій е, українських. Е, вона переписувалася з представником еф ес бе Росії в Вайбері. Е, <laughs> нічого, ну, реально просто...
Геніально. Як, як написати Viber? Ой, як написати Ф С Б? Напишіть нам Viber.
Е, це, знаєте, там Джеймс Бонд відпочиває і всілякі одинадцять, одинадцять друзів Оушена.
<laughs> Це просто це якийсь треш, знаєш, типа, там Мі шість, у них там якісь, я не знаю, жучки всюди, да-да.
Та-та-та. Штазі, коротше, ЦРУ.
Як ти зв'язалась з Ф С Б? Як ти зливала інфу? Через Viber.
Просто, ну, розумієте, яка країна, такі, е, такі всі, я не знаю, методики, технології, ну, країну покруч, виродок, такий.
Ні, але, але я, я, я можу сказати, дура, от дурочка. Ти працюєш на класному підприємстві, яке займається корисними справами.
Дурочка.
У тебе добра зарплата. На таких підприємствах все гаразд з фінансами, е, принаймні мало би бути до війни. Е, ти працюєш в Дніпрі, в, при добрій зарплаті, в доб... Мене це так бісить, оце Южно є, я не знаю, Антонов привіт називається корпорація.
Ну, у нас, я сподіваюся, що вже, та, це буде декомунізація і дерусифікація.
Е, і, і, і на, ну, на, для якого чорта? От щоб що ти? Що ти цим хочеш сказати? Ти коригуєш вогонь, вона ж коригувальницею була за інформацією бі бі сі.
Коригова, та, та, тобто, окрім того, що вона ділилася, могла ділитись, ну, поки що вона підозрювана, та, тому ми не стверджуємо, але...
Ми не, ми не можемо стверджувати ще поки.
Та-та-та, ми не стверджуємо, тому що це поки що не доведено, але якщо доведуть, знову ж таки, це буде справді фурор, і це такий скандал, скандалище. Ем,
Але там ще цікава історія в тому, що правоохоронцям є ще куди копати, тому що за даними журналістів, з, з власних джерел стало це відомо, що там цілий сімейний підряд працює на цьому південному ка бе, і, і її чоловік, ймовірно, і, ймовірно, її сини. Тому тут велике питання, чи могла в сім'ї шпигункою бути тільки мама.
одна, та.
Е,
Діти не відповідають за батьків, я цілком це розумію, але це, якщо не менше, потребує перевірки.
Ну, це наштовхує на якісь запитання просто, які логічно виникають. Та. Е, і зрештою, окрім того, що вона е, підтверджувала е, цьому ФСБшнику якісь факти е, там, після вибухів, та, тобто чи розміщення українських військових, так само та коригувала вогонь по ракетні удари, точніше, по заводу «Південмаш».
А далі
Клас.